Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні наша зустріч буде присвячена огірочкам, таким маринованим, солодко-кисленьким, хрумтячим огірочкам, які я консервую у літрові банки. Ось першим ділом я назбирала в себе огірочків і замочила їх десь на годинку-півтори. Вони мої сьогоднішні, такі ось невеличкі, гарненькі, такі є трохи більші, є трохи менші, але я люблю такі малесенькі. Вони тоді дуже вкуснячі такі получаються, дуже добрі, дуже, дуже-дуже добрі. Я такі люблю на зиму консервувати отакі ось огірочки. Я їх замочила. Зараз я їх пообрізаю їм хвостики з двох кінців пообрізаю і буду вкладати у чисті літрові банки. Банки я не стерилізую. Чому я цього не роблю? Тому що я не бачу у цьому якогось здравого смисла. Е, якщо ми простерилізуємо банку і будемо в них класти нестерильні огірки, а вони не стерильні, вони чисті, але не стерильні, то стерилізація банок нарушається, порушується. Тому немає в цьому ніякого сенсу, і я цього не роблю. Е, я буду їх пропарювати тричі і все вам покажу. Вони будуть дуже гарно стояти, все буде з ними добре. Я беру баночку. Я її дуже гарно вимила з содою, поставила на рушничок, з неї стекла вся водичка стекла. І я буду класти е, у банку укріп. Я взяла отакі літрові банки, положила на дно кріп. Далі буду додавати хрін. Хрін на дно банки ще покладу, для того, щоб мої огірки були хрумкими і мали приємний смак. І у цієї зелені я не шкодую, я її ложу досить багатенько. Все це на дно вкладаю ось так. І далі буду ложити огірки. Дно я додаю чесничок почищений, зубки чеснику, десь по два зубки на одну баночку, на дно, щоб вони не вискакували. І вкладаю огірочки. На дно буду класти великі огірочки. Іноді отак вертикально їх ставлю. Ці великі зараз повибираю, вставлю в банку досить вертикально.
Ось так у мене вийшло. Ось повні баночки я наложила. Більші огірки на дно, менші зверху. Люблю такі маленькі, хрумтячі, як вказівний пальчик. Такі люблю. І зверху ще покладу по два зонтика кріпу. Що в мене вийшло? Ось такі огірочки. Ось вони такі гарні. І ось у мене кипить водичка. Зараз я буду їх заливати кип'ятком. Перестаралася. Я залила їх кип'ятком і буду накривати кришками. Зверху я ще їх вкутаю рушничком і залишу в такому вигляді на п'ятнадцять хвилин. Нехай пропарюються. Минуло п'ятнадцять хвилин. У мене є отака кришка, вона вже старенька, не нова, але вона дуже зручна на цей випадок. І я відкрила свої баночки і буду зливати зараз воду. Воду зливаю просто в раковину. Я її не кип'ячу другий раз, просто злила воду та і все. Все, от, водичка злита. Міняю кришку. Знов зливаю водичку. І знов зливаю водичку. Так, кришка більше не потрібна зараз. Надіваю воронку і буду наливати кип'яток. Ось у мене кипить водичка.
Ось так. Залила кип'ятком. Добавлю зараз трошки води. Буду накривати кришечками. Накрила і вкутаю рушничком. Ось так. І так знову п'ятнадцять хвилин. Знову пройшло п'ятнадцять хвилин, відкриваю мої баночки і знов буду зливати з них водичку. І знову я зливаю її у раковину. Злила водичку. І далі, це вже два рази я їх заливала чисто кип'ятком. І далі буду класти у кожну баночку лавровий листочок. Два-три кусочка, в залежності від його розміру. Ось цілі листочки, тут два покладу. Якщо кусочками, можу і три покласти. Тут багато не буває, так, нормально піде. Ось так запихую. Так. Далі. Ось такий перчик горошком. Ось так, декілька перчин туди кидаю. Так, далі. По одній чайній ложці солі. Соль в мене кам'яна, крупна, ще із старих запасів. Далі цукор. По одній столовій ложці цукру. Це будуть мариновані огірочки, вони будуть такі сладкуваті на смак. І дев'ятипроцентний оцет. Я буду лить тридцять грамів. Це сто грамова рюмка і десь третя часть рюмочки, десь грам тридцять на одну баночку.
Це навіть трохи забагато, трошки відлить. Отак, на палець великий. Оп. І далі знов зака- заливаю кип'яток і буду закатувати. Все. У мене є отакий ключ. Він автоматично закатує кришку, і коли доходить до краю, він відстрелює її. Оп, оце вже, значить, кришка закаталась. Ну, я завжди роблю це двічі. Все, баночка закатана. Все, друга закатана. І так закатаю ще одну банку. Все, банка закатана. Далі я буду ці закутаю зараз огірочки і до повного вихолоджування. Так, закутую рушничком, і вони будуть у мене тут стояти. Може сутки, може півтора. Отак, поки не вистигнуть. Е, бажаю вам смачних вечер з хрумткими, смачними огірочками. На все добре, бувайте, цілую, люблю. Слава Україні!